На перший погляд жорсткі та некеровані, а насправді дуже вразливі і часто навіть глибоко невпевнені в собі. Підлітки потребують посиленої підтримки, особливо якщо вони сироти. І саме Львів першим в Україні дав такій молоді дах над головою.
Насправді дитина і після 16 років є дитиною для батьків. А якщо дитина не має батьків через ті чи інші обставини, то громада має бути і татом, і мамою. Тому цей проект – це наступний крок, коли діти з 16 до 23 років будуть мати підтримку.
Будинок підлітків може вмістити два десятки мешканців, і перших п'ять хлопців та дівчат вже оселилися у своїх кімнатах. Не повірите, але діти запевняють, що у них тут все по-дорослому, самі ведуть побут і навіть заробляють гроші.
Живеться файно, комфортно. Нам обов'язки дуже легко розподіляти. Ми в основному все робимо самі, ну, разом. То й готуємо разом, прибираємо разом.
Деколи вона замітає мою підлогу, я прибираю там, складаю на шафах, розкладаю речі на полицях. Деколи міняємось. Так само вона може прибирати в кімнаті, а я можу прибирати ванну. На кухні ми теж чергуємось.
Навіть ми поможемо їм мати невеликий офіційний заробіток. Так? Один колега працює перукарем. Ну, вчиться бути перукарем, так ми поможемо йому працювати перукарем. Дівчата, офіціанти, кухарі також.
Така самостійність юних мешканців, звісно ж, під пильним наглядом 13 працівників. Ба більше, підліткам тут дають ще й так звану неформальну освіту.
Це і про лідерство, про психологію, фінансову грамотність. І все це, наш побут, наша формаційна програма є націлена на те, щоб наші резиденти підготувалися до самостійного життя.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.